Всім привіт! Це буде третя і заключна частина про мотокосу, про заміну магнету я показував і про карбюратор, про мивку карбюратора. Як же ви зрозуміли, я купив новий карбюратор, зараз об'ясню чому. Ілля, хочу подякувати тобі за твої відео, що ти мені показував, як там що робити, за твої коментарі. Ще раз велике спасибі тобі. Воно, в принципі, карбюратор промивається, да, це дуже добре, але якщо на ньому є вироботка, то його потрібно робити, і він вже багато не проходить. <clears throat> Зараз покажу карбюратора свій, і яку я купив, що я за нього заплатив, ціну. Получається, я вчора знімав відео про оприскувач, я трубку шукав заодно, я дивився на карбюратори. Зайшов до одного, спитав ціну, там просто продають дядьки 350 гривень. Думаю, ладно, піду до хлопців, де вони, скажімо, <clears throat> ремонтують, там теж є запчастини на новому базарі. Заходжу туди, це 6,5, це не 65. Заходжу туди, показую, бо там є продавець, а є хлопці, що ремонтують. Це до них я пилку носив. Показую їм свого карбюратора. Ще раз вам покажу. Зараз зніму цю одною рукою трохи незручно, але зніму, вам покажу. Я йому почав показувати саму цю, як вона там називається, заслонка чи як, чи важіль заслонки. Тут та камера, дивіться, це вироботка. Погано фокусує, бо світла немає, темно камера. Це вироботка, як він мені каже. На ньому ж хороша, ще й мало то, що вироботка ось до, так ще й вироботка ось до зверху, де мій палець. Зараз. Зараз покажу. От, бачите, це вироботка все. Каже, це вироботка, і вони не ремонтують всі, вони дивляться там, чи можна його зробити, чи ні. І навіть якщо цього, тут вже є вироботка, в основному більшість того, що його не можна зробити. Вони не ремонтують такі. А якщо навіть можна зремонтувати, то може таке бути, що він довго не проходить. Вони в основному дивляться також на вік коси. Як я їм сказав, що цьому карбюраторі 14 років, і це він рідний, то вони сказали, міняй і не морочи собі нічого.
Тому так, того. А, і ще такий момент. Як вони мені сказали, може неправильно трохи скажу. Отут, виходить, це посадочне місце. От, навіть якщо купити ново, не факт, що він підійде. І тут теж може бути вироботка. От на самому цьому. Я не знаю, як він називається. Не судіть суворо мене. Я вам кажу те, що мені сказали. Таких в них, вони кажуть, що ми беремо одного карбюратора, а якщо треба запчасть, вони її як, ну, ділять там 100 прокладки, то там підсос, то ще щось, бо запчастин зараз якби таких поставок сильно в них теж якби немає. Ось так. Тому я в них купив карбюратора, дали вони мені ось такого. 350 гривень. Зараз покажу все. Сказали, це він. От. Ну, це і, звісно, він хорошо працює. О, бачите, він чітко. Зараз я його буду ставити. Переставлю цю. Вон вже тривога знову. Найду, там десь в мене ремкомплект був, цю прокладку переставити. Якщо не найду, то переставлю її. Зараз я вам поставлю. І в мене було відео, я вам знімав, але десь воно удалилось. То це буде все одним відео, щоб я не ліпив там. Я запитував також за цю, але я вже взяв її і розпарив. Вона плотно, тільки самі ці ходять шлангочки. Ось до кружка, наляв води, зняв, виковирав легенько отверткою і саму, як вам сказати, зігнув її, щоб саме оце в воді було. І там, виходить, цей, хоч ти не хочеш, але цей шлангочок низ, кінець той, що в бачку, він теж буде в воді. Я думаю, тут <clears throat> неозброєним оком видно, що ці косі не рік, не два і не три, вона вже досить хорошо відпрацювала, то потрібно, скажімо, ну, довести її до толку. Плюс зараз у нас мінус 2. І ці шлангочки трошки задубіли. Зараз я їх... Це я просто тако всунув, я ще їх там не сильно випрямлював. Зараз їх треба випрямити. І поставлю карбюратора. І заодно вже заведу, бо скільки я показував, знімав, знімав, та й виходить нічого не наснімав. Це зберу все, це хай буде, а цього поставлю вже. Так що ви дивіться. Дивіться самі. Та є вироботка. То мені сказали, що краще купити, бо якщо навіть зроблять, то він може не походити, бо вони не знають того пазіка всередині. То, виходить, прийшлося купляти нову. Звісно, зараз з грошима трохи туговато на ці запчастини. Ну, знаєте, треба так треба.
Зараз я винесу її, винесу косу, десь так на стіл чи на стільчик, запихну до кінця, поставлю вже це все. Поставлю вже це все та й заведу. Заведу, покажу, як воно. Так, друзі, трошки помучився, поки поставив. Тільки що вже завів. Не зразу, но хочу показати, як другий раз як заведеться. Так. Тут це хочу на камеру. О. Це вже другий раз. Ще раз попробую. Спеціально не грію, щоб вона була холодна, щоб якби, ну, показати, як вона буде. Я розумію, що вона гаряча, вона хорошо заводиться, спеціально, щоб вона її не гріти. Агресивно трошки працює, того що, по-перше, не розбалював бензин, заляв чуть-чуть, я не знаю, там стопку, щоб провірити просто це все. Це раз. По-друге, там бензин, я дивлюсь, там він, я не знаю, чи то з фільтра, чи звідки там маленькі такі часточки землі є ще в самому баку, чи може вони звідси, чи я ось протирав це посадочне місце, може нападали, там вони, тим не менше, вони є. Ще раз. Ще раз, ще раз, ще раз. Все, наче працює. Ну, зараз я її поставлю. Вже все поставлю, покажу. Там все одно бензин звідти буде капати. Це від цей кусочок фрагменту вставлю перед кінцем. Покажу, як я зробив. Дивіться. Це, звісно, скажете, колгосп, не колгосп. Ця резинка була з карбюратором. Сюди солідолчика трошки наложив і намотав її тако сюди, щоб, ну, я ж не знав, скільки там, як воно буде. О, дивіться. І тут пружинить. Може, це колгосп, ну, в будь-якому випадку, поки в мене буде так. Поки хтось не напише хороший коментар, тоді я вже зроблю. Так, дивіться. Тут цікаво, що воно і фіксує цей тросик трохи, і віддає. О. Бачите?
Ну, працює. Ось так. Лайфхак, резинка. Візьміть на замітку, мало ли що. Може, десь терміново треба буде, то так можете зробити, буде працювати. Так, а я буду збирати вже її. Продовження. Постав, завів, все працює, я вже показував. Якщо це подожимаю ще, десь щось треба викосити, подожимати ще раз. Ну, наче непогано, но цю бензин, скоріше за все, зіллю. Не знаю, там видно, не видно, вам бачите, такі ці є. Карбюратор не хочеться засирати. То я її, мабуть, зіллю. Бензин в бутилку. Вона осяде, а я не буду повністю всю виливати. Та й розведу. Це звичайний бензин. Потім, хлопці, питаю ще раз. Я вже запарував. Все одно тут я дивлюсь, що воно не так, але як на мене, воно тут буде бензин пускати. Що ще порекомендуєте? Можливо, треба замінити саму цю шляпочку. По-моєму, 19 тут міліметрів. Вроді 19. Потім, йдемо далі. Працює все хорошо, але в мене розбився оцей тросик. Зараз покажу. Працює, но якщо тако поставити, бачите, через раз. Думаю, сюди або чимось намотати, не знаю, ну ще щось, як то сварки, чи можна, ну сварки ні. Бо я вже солідола сюди наложив, щоб воно трошки краще ходило. А це, думаю, не знаю, чи може якось перемотати. Порекомендуйте, що можна зробити. Ну, це таке, головне, що вона працює, якби. Це вже хотів пару раз прикрутити її, то її не можна прикручувати. Оцю. Воно газюлька клинить. Оце вона як куплена була, не прикручена такою, ота як ви бачите. Так і вона 14 років відпрацювала. Так, як і вона 14 років відпрацювала. Подивлюся, що ось до можна зробити з цим. Чи може, та й ось до пазіки взяти тоненьку проволочку з якогось, я не знаю, мідну проволочку тоненьку і її накрутити. Такого даже, щоб не мішало. От сюди понакручувати і якось сюди, я думаю. Не знаю, що з цього вийде, чи якось, чи щось взяти її чимось накрутити, якоїсь резинки заштопорити, ну тако, щоб воно тут було. Ну це треба щось зробити. Обов'язково Напишіть, будь ласка, коментарі, а я вже побачу. Ну, нету резинки чи якоїсь, я не знаю, чи ломачки, ну чимось щось. Щось треба придумати сюди ще. Ну, то працює, заводиться чітко, в мене питань немає до неї. Не забувайте, що зараз мінус 2. Ми сніг не косимо ж нею, нічого. Тут були проблеми, вдівав шланги довгенько, бо, не знаю, дивіться, вдів так, поки там не до кінця, бо вони трохи вже задубіли. То ще є з чим повозитися. Ну, я думаю, це вже то буде трохи пізніше. А зараз я їй буду ставити зіллю цю бензин, хай відстоїться, щоб не засирати новий карбюратор цим всім. Зіллю цю бензин і це вже буду косити, то я вже буду показувати, що там і до чого. Єдине, що це кажу, це ось дороблю, то кому цікаво, то я окремо досніму відео, що можна з цим зробити. Це на даний час буде заключне відео. По даній косі це вже в наступному році буде. А вам бажаю, як завжди, мирного неба і побільше світла. До нових відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім теплої зими.